Президент Дональд Трамп задоволений результатами президентських виборів у Польщі. Речниця Білого дому Каролін Левіт на зустрічі з журналістами заявила, що президент розраховує на добру співпрацю із Каролем Навроцьким.
I believe um, the president is obviously pleased to see the results of the Polish election.
Президент, звичайно, задоволений результатами виборів у Польщі.
He met with uh, Karol Nawrocki, if I'm pronouncing that correctly.
Нещодавно він сказав, що той переможе, бо представляє здоровий глузд, підтримує жорсткий захист польських кордонів.
Um, we met with him at the White House, and we told him, you're gonna win because you support common sense and you support strong borders in Poland.
Як відомо, Польща та Сполучені Штати мають добрі та міцні відносини.
As you know, the United States and Poland always had very relationship friendship ally, and I know the president continues to look forward to working with
Ми друзі та союзники. Я знаю, що президент очікує гарної співпраці. Reuters нагадує, що Польща бореться із другим за величиною дефіцитом бюджету у Євросоюзі, частково спричиненим тим, що вважається щедрою соціальною політикою. А відтак перемога Кароля Навроцького на президентських виборах викликає питання щодо скорочення дефіциту бюджету та залучення нових інвесторів в економіку. Велика Британія зобов'язалась поставити Україні сто тисяч дронів до кінця поточного фінансового року. Він закінчується у квітні двадцять шостого. Це означатиме десятикратне збільшення такої підтримки із боку Лондона для українських військових, заявив британський уряд. Як пише Reuters, уряд Великої Британії виходить із того, що безпілотні літальні апарати змінили спосіб ведення воєн. У понеділок Кабінет міністрів підтримав незалежно розроблений стратегічний огляд оборони, який закликає до створення більш технологічно орієнтованої армії для протидії новим загрозам. Йдеться також про можливу російську агресію. Пакет дронів вартістю майже п'ятсот мільйонів доларів має стати частиною ширшої ініціативи військової підтримки України. Уряд у Лондоні також оголосив у своїй заяві, що завершив поставку ста сорока тисяч артилерійських снарядів Україні, а також витратить іще понад чверть мільйона доларів на навчання українських солдатів. Йдеться про цей рік. У Польщі вже заговорили про зміну прем'єра. Депутат Марек Савіцький закликає до зміни очільника уряду. В ефірі польського радіо обранець заявив, що Сейм має проголосувати за конструктивний вотум недовіри, адже не бачить жодної можливості для домовленостей між чинним прем'єр-міністром та новообраним президентом. Обов'язок співпраці між ними випливає з Конституції, каже депутат, а президентські вибори свідчать про необхідність змінити уряд.
Większość parlamentarna po wyborach prezydenckich się nie zmieniła.
Більшість у парламенті після президентських виборів не змінилася.
Skoro rząd dzisiaj ma więcej prawnych w ramach władzy wykonawczej niż prezydent, musi być współpracy, bo bo orzeczenie porozumienie stron naruszenie
Якщо уряд за законом має більше виконавчої влади, ніж майбутній президент, має бути тісна співпраця. Брак такої співпраці з обох сторін буде трактуватись як порушення Конституції. Саме тому треба змінити уряд і прем'єра так, щоб якесь порозуміння було можливим.
rząd, zmienić premiera czy
Принаймні у частині завдань, які циркулюють у двох політичних середовищах.
Którą głoszą dwa środowiska polityczne.
Учора ПІС також від ПІС пролунала пропозиція утворити технічний уряд. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що голосування щодо вотуму довіри уряду відбудеться у середу одинадцятого червня. Президент США Дональд Трамп підвищив тарифи на імпорт сталі та алюмінію до п'ятдесяти відсотків. Трамп обґрунтував це необхідністю захистити американських виробників цих металів. Однак підвищення може вдарити по споживачах. Президент США уже запровадив тарифи на імпорт сталі та алюмінію у розмірі двадцять п'ять відсотків у березні. Учора він підписав указ про подвоєння цієї ставки. Вищі тарифи гарантуватимуть, що імпорт сталі та алюмінію не становитимуть загрози національній безпеці, сказав Трамп. Згідно із заявою Білого дому, Велика Британія не підлягатиме цим тарифам. Найбільшими постачальниками алюмінію до Сполучених Штатів є Канада. За нею йдуть Європейський Союз, Мексика, Китай та Південна Корея. Експерти попереджають, що тарифи можуть зашкодити сталеливарним компаніям в інших країнах, а також збільшити витрати для американських споживачів. Серйозний удар по іміджу Росії. Так відреагував на операцію С Б У «Павутина», під час якої було знищено стратегічні бомбардувальники, спецпредставник Трампа із питань України Кіт Келлог. Проте він також попередив про ризик ескалації. Як він заявив в інтерв'ю Fox News, якщо під час війни атакувати частину національної системи виживання противника, зокрема його ядерну тріаду, то це суттєво підвищує рівень ризику. Він також зазначив, що Вашингтон хотів би всього цього уникнути. Ми не хотіли доходити до цієї точки, сказав Келлог. Спецпредставник також вважає, що в операції С Б У важливим був не стільки матеріальний удар від знищення бомбардувальників, скільки психологічний ефект. Ця операція стала серйозним ударом по іміджу. Вона показала, що Україна не збирається здаватися, підсумував Келлог. Два операційні столи та інструменти для роботизованих операцій. Таке підсилення воєводської лікарні у Білостоці вдалося організувати завдяки субсидії Є С із програми «Інтеррег Некст Польща Україна». Подібну вигоду отримує також лікарня у Хусті. Днями підписали угоду про співробітництво між Карпатським єврорегіоном та Польським міністерством регіональної політики, повідомляє заступник міністра регіональної політики Конрад Войнаровський.
Interreg ma na celu pogłębianie współpracy w różnego rodzaju dziedzinach, bo to podanie jest to platforma dotyczące środowiska, zdrowia, wiele projektów, dzięki którym możemy polepszyć życie mieszkańców na pograniczu Na pograniczu polsko-ukraińskim.
Перш за все, це поглиблення співпраці. Йдеться про різні сфери – доступність, навколишнє середовище та багато інших проєктів, в яких ми можемо покращити якість життя мешканців на польсько-українському прикордонні. Бюджет польсько-українського партнерства становить п'ять мільйонів євро, розповів президент Асоціації Карпатського єврорегіону Девід Лясік.
Pojedynczy projekt do stu tysięcy euro, przy czym dziewięćdziesiąt procent z tego, czyli dziewięćdziesiąt tysięcy euro to jest dofinansowanie z programu Interreg, reszta to jest tak zwany wkład własny.
Окремий проект до ста тисяч євро, дев'яносто відсотків – це дофінансування із програми, а решта – це власний вклад. А мінімум є такий, що двадцять відсотків у проектах має бути з української сторони.
I takim minimum dla projektów polsko-ukraińskich jest to, że dwadzieścia procent powinno być, musi być po stronie ukraińskiej.
Головною метою програми «Ітерекс» є співпраця між чотирма воєводствами східного регіону, тобто Підкарпатським, Люблінським, Підляським, а також частиною Мазовецького і шести областей з українського боку. Після спецоперації С Б У зі знешкодження російської авіації у Сполучених Штатах задумались над власними спроможностями захистити стратегічні об'єкти. В останні роки пов'язані з Комуністичною партією Китаю організації здійснювали чимало комерційних спроб викупити землі у США, зокрема поблизу чутливих об'єктів, таких як авіабаза Гранд Форкс у Північній Дакоті. Купівля трьохсот акрів сільськогосподарських угідь групою китайських компаній у двадцять першому році уперше привернула увагу Конгресу до таких непомітних операцій. Тоді губернатор Флориди Рон Десантіс заборонив подібні операції у своєму штаті. Демократи кажуть, здоровий глузд полягає у тому, аби не дозволяти іноземним опонентам купувати сільськогосподарські угіддя поруч із місцями, де розташовані важливі для американської обороноздатності об'єкти. Анджей Дуда передасть Каролю Навроцькому рішення червневого саміту НАТО у Гаазі. У своїй заяві голова канцелярії президента Малгожата Папроцька зазначила, що участь новообраного президента у зустрічі лідерів країн Північно-Атлантичного альянсу не очікується. Навроцький вступить на посаду лише шостого серпня. В ефірі польського радіо Малгожата Папроцька зазначила, що однією з головних тем має стати збільшення витрат на оборону. Однак поки що невідомо, скільки країн НАТО підтримають таке рішення.
Odpowiedź na to pytanie pewnie poznamy dopiero w Hadze.
Відповідь на це питання ми дізнаємося у Гаазі.
Na pewno jest bardzo duże wsparcie z oczywistych względów wschodniej flanka NATO bardzo wiele bezpośrednio do, do zachęcić się zbrojonych, a bez wątpienia trzeba oczywiście przekonywać państwa największe, mobilizować do tego jest sumarycznie zwiększeniem bezpieczeństwa nas wszystkich.
Велика підтримка є і з боку держав східного флангу НАТО. І, звісно, ми мусимо переконувати ті найбільші країни. Треба збільшувати видатки до трьох процентів. Кожне збільшення витрат на оборону збільшує нашу колективну безпеку. Тим часом керівник Бюро національної безпеки Польщі генерал-лейтенант Даріуш Луковський в інтерв'ю газеті «Жечпосполіта» наголосив, що перебування України у сфері впливу Заходу є гарантією безпеки Польщі. Це природний буфер безпеки для нас, переконаний посадовець. Саміт НАТО відбудеться у Гаазі із двадцять четвертого по двадцять шосте червня. Очільник Пентагону Піт Гегсет не буде присутній сьогодні на зустрічі Рамштайну у штаб-квартирі НАТО, оскільки це нібито унеможливив його графік. Про це заявила речниця Пентагону Кінгслі Вілсон виданню «Політіко».
Як зазначається, очільник Пентагону буде у Брюсселі на зустрічі міністрів оборони країн НАТО у четвер, але його місце на засіданні контактної групи з питань оборони України у середу займе посол США у НАТО Меттью Віттакер. Велика Британія та Німеччина перебрали на себе керівництво «Рамштайном» у лютому, після того, як Гегсет заявив, що США більше не відіграватимуть ключової ролі у регулярних зустрічах. Їх, нагадаємо, започаткував колишній міністр оборони США Ллойд Остін у квітні двадцять другого. Аналітики кажуть, це ще один елемент відходу Сполучених Штатів від участі у врегулюванні війни, яку розпочала Росія.
Комісія прихильніше розглядатиме польські заявки на виплату коштів із національного плану відбудови наступного року. Про це повідомили неофіційні джерела Беати Пломецької, брюссельської кореспондентки Польського радіо. Йдеться про те, щоби устигнути витратити всі кошти вчасно. Польський пул із фонду відбудови Є С становить майже шістдесят мільярдів євро. З цієї суми понад двадцять п'ять мільярдів євро – це безповоротні гранти, а тридцять чотири з половиною мільярди євро – позики з низькими відсотками. Часу на використання грошей залишилося небагато. Остаточні платежі Єврокомісії державам-учасницям мають бути здійснені до кінця наступного року. Перш ніж Брюссель перерахує кошти, він перевіряє, чи виконано умови. Існує ризик, що не всі інвестиції в Польщі будуть завершені до кінця наступного року. Тепер з'явилося рятівне коло. Європейська комісія зможе перераховувати гроші, коли інвестиції будуть на завершальній фазі реалізації, але не обов'язково мають бути повністю врегульовані. Це дозволить Польщі виграти час. Для цього знадобляться подальші зміни до національного плану відбудови, які полегшать вимоги, необхідні для розподілу коштів. Більше того, вже було відомо, що створення спеціального фонду, з якого фінансуватимуться оборонні інвестиції і на яке погодилася комісія, дозволить Польщі продовжувати термін використання коштів із національного плану відбудови. Достатньо, щоб Єврокомісія перерахувала гроші до фонду до кінця двадцять шостого року, і Польща зможе використовувати їх навіть наступного року. Кандидат від лівоцентристського руху Лі Дже Мен, який отримав більшість голосів на президентських виборах у Південній Кореї, склав присягу президента країни. Таке швидке переймання влади наступного дня після виборів стало можливим завдяки імпічменту його попередника. Політик оголосив, що стабілізує економіку та спробує об'єднати суспільство. Лі Дже Мен, який походить із ліберального табору правлячої демократичної партії, отримав майже п'ятдесят відсотків підтримки. Після складання присяги президента Південної Кореї він заявив, що його головною метою буде стабілізація південно-корейської економіки та зміцнення пошкодженого іміджу Кореї на міжнародній арені. Найбільшим внутрішнім викликом він вважає зусилля щодо об'єднання суспільства, яке стало більш поляризованим, ніж будь-коли після імпічменту Юн Сок Йоля. Консервативний табір, з якого походить усунутий політик, підтримує понад сорок відсотків південно-корейського суспільства.
Лі також оголосив про зміцнення союзу зі Сполученими Штатами. У Південній Кореї розміщено двадцять вісім тисяч п'ятсот американських військовослужбовців. Це один із найбільших американських контингентів за межами Сполучених Штатів, який частково фінансується Кореєю. Економісти попереджають про наслідки політичної невизначеності після президентських виборів у Польщі. Злотий слабшає, а фондова біржа реагує без ентузіазму, каже доктор Яцек Родзінка, економіст із Варшав... із Ряшівського університету в ефірі Польського радіо Ряшів. Економіка, підприємці та фінанси люблять стабільність. Вони не люблять напругу. А саме з такою ситуацією може мати справу Польща зараз після перемоги Кароля Навроцького. Співіснування президента з урядом може означати складну співпрацю, що негативно вплине на економіку, каже доктор Яцек Родзінка.
Z tego względu, że pieniążki i kapitały lubią ciszę, lubią spokój.
З огляду на те, що грошики капітали люблять тишу, люблять спокій, а тут два табори, які протистоять, які насамперед мають проблему з різними підходами, не економічними.
Tutaj dwa ścierające się obozy, które przede wszystkim no, mają problem z różnymi podejściami, nie gospodarczymi, tak? To są jakieś problemy światopoglądowe, ale może również wpływać na gospodarkę, bo z czystej czy to nie powiem złośliwości, tak?
Це якісь світоглядні проблеми, однак вони можуть впливати й на економіку, бо чисто, ну не скажу так зі злості, але щоби показати, хто тут сильніший, може виявитися, що часто навіть хороші рішення не будуть проходити.
Ale żeby pokazać, kto tu jest mocniejszy, może się okazać, że pewne często nawet dobre rozwiązania, często nawet dobre rozwiązania, często nawet dobre rozwiązania przechodzić nie będą.
Економіст також нагадує про закон про зменшення внеску на медичне страхування, який президент Анджей Дуда ветував, незважаючи на позитивні оцінки економістів. За словами доктора Яцека Родзінки, євроскептицизм нового президента навряд чи вплине на відносини з Європейським Союзом, оскільки ключові рішення приймаються на рівні уряду, однак заяви президента можуть зашкодити іміджу Польщі за кордоном. НАТО сильне і буде ще сильнішим, наголосив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у штаб-квартирі Альянсу, додавши, що це чіткий сигнал ворогам навіть не намагатися атакувати. Він наголосив, що НАТО має зміцнити свою оборону в довгостроковій перспективі та значно збільшити витрати на оборону. Цитую, європейські союзники та Канада вже збільшують витрати, більшість, якщо не всі, союзники досягнуть цільового показника в два відсотки цьогоріч. Однак ми повинні робити більше та швидше, наголосив Марк Рютте. Завтра міністри мають домовитися про мінімальний поріг витрат на оборону до трьох з половиною відсотків В В П. Цитую, протиповітряна та протиракетна оборона, далекобійна зброя, логістика та великі маневрені формування сухопутних військ належать до наших пріоритетів, наголосив генсек НАТО. Росія зацікавлена не в мирі, а в окупації більшої кількості територій. У Сумській, Харківській та Миколаївських областях, так оцінює політолог доктор Анджей Шабацюк із Люблінського католицького університету.
Гість Польського радіо двадцять чотири сказав, що Росія все ще вірить у свою перемогу в цій війні.
Władimir Putin wierzy faktycznie, że ta wojna idzie po myśli Federacji Rosyjskiej.
Путін вірить, що ця війна йде за задумом Російської Федерації.
I on dostrzega, że tygodnia, miesiąca uda mu się zająć spory obszar Ukrainy, przynajmniej sporą część obwodu sumskiego, może
Він вірить чи передбачає, що найближчі тижні чи місяці йому вдасться захопити багато території України, щонайменше Сумської області та, може, велику частину Харківської області, і, можливо, тоді, восени, може, ближче до зими, він розпочне перемовини з Україною та повернеться до тих питань, які були на початку переговорів, тобто або віддаєте нам чотири області плюс Крим, або ми будемо додатково ще вимагати Сумську область, Харківську чи Миколаївську.
I on wtedy ewentualnie na jesieni, zimę, może negocjacje z Ukrainą i wróci do tych czyli krótko mówiąc tak, albo oddajecie nam cztery obwody z Krym, albo będziemy żądali jeszcze dodatkowo obwodu sumskiego, charkowskiego, sumskiego, charkowskiego czy mikołajskiego.
Анджей Шабацюк оцінює, що в нинішній ситуації Україна намагається поповнити свою зброю будь-якою ціною, тож з нетрадиційних джерел також, наприклад, купуючи її у приватних компаній.
To nie jest tajemnica, Rosjanie też tak działają, czyli wykorzystywają różnych prywatnych firm, często powiązanych z wywiadem, ze służbami ukraińskimi, z ukraińskimi oligarchami, które po prostu pomagają zapełnić te braki sprzętu najbardziej potrzebnego, który jest kluczowy, jeżeli chodzi o obronę.
Це не секрет, росіяни теж так роблять, тобто використовують приватні фірми, часто пов'язані з розвідку, з українськими спецслужбами, з українськими олігархами, які просто допомагають заповнити цю нестачу найбільш потрібного снарядження, ключового, коли йдеться про оборону. Ми писали, що це були протитанкові комплекси, які можуть стримати наступ російського важкого озброєння, танків чи бронетранспортерів.
Słyszeliśmy, że to były wyrzuty pancerne, czyli sprzęt, który jest w stanie powstrzymać ofensywę ciężkiego sprzętu rosyjskiego, czołgów, transporterów opancerzonych.
Експерт зазначив, що райони, на які зараз нападає Росія, погано укріплені, звідси велика потреба в посиленні українських оборонних позицій. У Підкарпатському регіоні виявлено контейнери зі зброєю, яка не є власністю польської армії, а належить приватній компанії. Районна прокуратура в Перемишлі розпочала розслідування за цим фактом. Цитую, тривають заходи щодо встановлення джерела та одержувача. Заходи на місці проводяться за участю експертів Військового інституту технології озброєння, повідомила прокуратура. За наказом окружної прокуратури у Варшаві було затримано патострімерів Войчеха О. та Марчина О. Прокурор звинувачує Войчеха О. у скоєнні сімдесяти восьми діянь, Марчина О. у шістдесяти чотирьох діяннях. Розслідування об'єднує кілька проваджень з усієї Польщі, повідомили в прокуратурі. Обох чоловіків було затримано четвертого червня поблизу Варшави. Як повідомляється в прес-релізі Варшавсько-Празької окружної прокуратури, розслідування стосується багатьох тяжких злочинів. Зібрані докази свідчать, що протягом кількох років підозрювані проводили онлайн-трансляції та організовували заходи, під час яких вони погрожували насильством із політичних мотивів, вихваляли та заохочували до застосування насильства, ображали людей за національною та ознакою віросповідання, вихваляли війну Росії проти України, вихваляли вбивство президента Габріеля Нарутовича, повідомила прокуратура. Войчех О. на прізвисько Ящур є патострімером та лідером ультраправого націоналістичного руху «Камрати». У дві тисячі двадцять третьому році він заснував партію «Родаци Камрачі», яку торік у листопаді було виключено з реєстру політичних партій за рішенням суду. Лідер Камрачі відомий висловлюваннями ультраправих, антисемітських і проросійських поглядів, його вже засуджували за розпалювання, за розпалювання ненависті та заклики до вбивства.
Два тижні тому Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки оголосив, що подає повідомлення до прокуратури у зв'язку із записом, опублікованим в інтернеті. Зазначено, що Войчех О. оголошує про підтримку Навроцького неофашистами та хоче вбити прихильників Тшасковського. Він зазначив, що на записі Войчех О. кричить своїм прихильникам, розмахуючи багнетом: «Кінець ввічливості, тепер війна, тепер ми дістаємо довгі ножі за короля». Войчех О. вже має кілька судимостей за розпалювання ненависті та публічні образи. Серед іншого, двадцятого травня його було засуджено за розпалювання ненависті за національною ознакою проти українців та євреїв. Районний суд у Торуні засудив його до двох років громадських робіт по двадцять годин на місяць.